Що? Кави попили. Чекаємо пісок. Друзі, думаю, зараз отут одне авто висипемо ще. І одне сюди. Дві, два автомобілі ще привеземо пісочку. Пісочок нам потрібен. Друзі, вночі знову був морозяка страшний. Зараз подивимося, що в нас там під ватою робиться. Ось сюди треба ж, я казав, все завозити. Дуже багато роботи, фізичної такої, страшне просто. Друзі, не знаю. Та, друзі, дивіться. Що вам ще показувати? Просто красота. Просто ляпота. На ніч вже накриємо піском. Шановні підписники, прийшов той час, і я все-таки вирішив до вас звернутися. Я Сергій, Полтава. Я вже давно, дуже давно займаюсь деякими волонтерськими справами. Дуже давно я вже і збирав, допомагав для хворих діток, допомагав просто людям, які опинялися в скрутному такому собі становищі. Потім почалася війна, і я почав підтримувати багато родин, а також друзів, які знаходяться на війні. І от, друзі, це все вже так набрало масштабних таких розмахів, що вже просто я не справляюся з коштами. І от я хочу до вас кожного звернутися з таким проханням. Всі мої дані, всі звіти ви знайдете на ФБ-сторінці, яку ви зараз бачите. Друзі, будь ласка, приєднайтеся до збору. Давайте разом зробимо важливу справу для нашої країни. Всім дякую. Зараз Олег ще принесе рубероїд. Андрюха вчора дома нарізав, так як він працює тільки по вихідних.
А вечірком вдома він годинку виділив, нарізав, друзі. Ну що каже, отой, що із крошкою он Олег несе, ну, набагато хуже різати. Але ж він і дорожчий. Ну. Те, що знайшли в Полтаві, розумієте, бо кругом або дуже тонкий, або дорого, або ще щось. Ну це такий конкретно товстий, я вам скажу, дуже прям. Це вже ми взяли потоньше. Трохи більше з ним мороки, ну. Цей теж ми брали потовще. Але ж теж не дешево, я ж кажу. Дві з половиною тисячі. А цей за тисячу сімсот уже. Уявляєте, яка різниця? Тисяча гривень. Так що це я не знаю. Замовник на сам рубероїд тільки викине тут, да, добряче. Ну, намагаємося зекономити. Знайти. Я шукаю, я їздю, розумієте, от по всім магазинам їздю заради того, щоб знайти там на сто на двісті гривень той рубероїд дешевше. Знімав Олег вату, друзі. Я вам кажу, дивіться, бетон там як свіжий. Красота просто. Просто красота. Ну як свіжий, ви ж розумієте, на що він. Бачите? Що він же ж за одну ніч не схватиться. А от під вечір я вам вже покажу, як не забуду, що він уже буде царапатись. От зараз за день якраз він набере своєї міцності. Наша задача була на ніч накрити, щоб він не перемерз, друзі, зверху. Розумієте, да? А так за добу треба, щоб була десь плюсова температура від двадцяти. Я тротуарку лью, то коли плюс двадцять, тобто влітку, да? Або в приміщенні, де гарна, ну не менше, ніж двадцять градусів, тоді за добу тротуарку можна висипати із пластикових форм. Супер, да? Просто клас. Все чудово. Так, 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 так. Друзі, скоро вже підемо в цю сторону. В принципі, дивіться, ми потихеньку рухаємося. Ну, медленновато. Ну, побачимо, що за виходні ось зробимо. Сьогодні Артюхи немає. Я не знаю, чи ми сьогодні будемо заливати. Може, хлопці сьогодні набурять побільше на завтра, щоб завтра масово, друзі, цілий день бетонувати і бетонувати. Повний вперед! <laughs> Вперед, повний вперед! Ніяк той язик не викоріню. <laughs> Ну що, хлопці починають. Вирішили, зараз вони тут, друзі, забуряться.
Я робиться, як робиться, не
Потім, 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 поки буде апарат відпочивати, хлопці хай вивозять потроху оцю земельку. Вона нам там не потрібна.
Що вона оця хуйня тобі не там дає.
Супер, просто супер. Що я вам хочу сказати? Оце ще поки рання весна, а сьогодні перший день весни. Там глина внизу, вона трошки, друзі, розм'якла. Так само було і в тому році, коли ми в Тростянці там починали бурити, було легко. А потім, коли ми добурювали там е, палі під цей, під перегородки, вже пройшло там е, часу, да, земля висохла там внизу. І ми реально там мучились. А під, е, цей, під терасу хлопці взагалі, друзі, там єлі вибурили. Вони навіть заливали туди всередину воду. І чекали, поки глина та відкисне трохи. Тому, отак, може для когось це й буде важлива інформація, що в кінці літа там страшне буде і дуже важко буде пробурити. Якщо там глина, земля, то, я думаю, піде в будь-який час. А от з глиною можуть бути проблеми. Те, що я вам і казав, друзі, он дивіться, цю гарно вибурили. А тут уже хлопці мучаться просто. Сухо страшне, каже Макс. Може навіть не скільки сухо, але якийсь кусок гарного глею, да, Макс? Ну, вже довгенько вони і бурять. Ну, це з однієї сторони, да, для нас це проблема, а от для замовника, ну, взагалі, для будівництва, друзі, це гарно, це є основа, розумієте? Було б гірше, або аби ви туди бурили, а воно кудись лізе і лізе, ото гірше. Тому краще помучимося.
А зніми куртку.
Нічого з нами не трапиться. На то це й будівництво, друзі.
Тебе
Отак, бачите, це страшне. Просто вириває її. Йошкін кот. Що, закипіло? <laughs> Бензин. Все, да, тут? Да, Олег, і забери оту воду. Чую, друзі, щось гуде. Пісок. Знову до нас їде, друзі, пісочок. Дві авто. Дві авто сьогодні завезем. Може, завтра щось повозимо. Не знаю, друзі. Ну, я люблю, коли матеріал на будівництві. Щось там трапилось, ми не можемо працювати над палями, наприклад. Да? Я людей ставлю, все, вони роблять другу роботу. Для цього потрібно, щоб все було на місці. Не буде на місці все, роботу не організуєш. Красота. Двадцяте. Двадцятий автомобіль, друзі. двісті кубів піску. <laughs> Ой, да, це немало.
Так, все тут, хлопці. Добурюють. Палі наші піском накрили. Друзі, дивіться, все чудово. Як і казав, сьогодні ми не бетонували і будемо зараз уже їхати. Бо треба мені ще замовити сьогодні метал, друзі, на каркас. Зранку я вже був, але там щось мені там вони пояснювали, ціни змінюються, там у них то, сьо, завози. Ну, кажуть, краще або завтра, або після обіду. Тому зараз обід якраз, в принципі, попрацювали сьогодні трохи. Пісок завезли, то сьо, налаштували все. Вон. А завтра вже, маю надію, дай Бог, табуном вийдемо і гарно попрацюємо. Досить, досить, друзі, потихеньку, потихеньку, бо і так вночі морози, я переживаю. Ну, все понакривали, самі бачите. Крім тих шести, да, які ще <laughs> до Нового року заливалися. Ну, піском прикидаємо, не лінуємося. О, яке сонечко сьогодні. Вітаю, вітаю, друзі. Сонечко, але мінус три. Да, вночі гарні такі морози. Що все позамерзало, зараз воно вже гріємо воду на майбутній бетон. Друзі, нас сьогодні, дивіться, отакий табун. П'ять чоловік. І, не знаю, мабуть, і завтра. І завтра, мабуть, попрацюємо. Тому і буде це окреме вже таке відео. Ще познімаю вам ці два дні про палі. Бо з понеділка вже ми, а вірніше, мабуть, з вівторка, вже ми почнемо займатися, друзі, каркасами. Каркасами вже ми їздили, прицінились, метал, то сьо. І з вівторка завозимо. Хлопці Макс і Олег, друзі, вже розмічають наші палі. Значить, перші три палі з тієї сторони там ідуть по метрові. Що вони вже і розмітили. Наступна йде метр десять. Друзі, метр десять. А потім наступна сімдесят сантиметрів. Чесно, для мене теж це секрет. Дивіться, я вам показую. Отак. Он, бачите. Для мене теж це не зрозуміло, чому так саме. Ну, ми йдемо чітко по проекту. Тому такий процес. Все. Вчора хлопці набурили. Сьогодні зараз Андрюха з Артемом вивозять оту землю. Вичищають, все підготовлюють. І, друзі, бетонуємо. Саме ці два дні хочемо забетонувати побільше поль. Побільше. Тому слідкуйте. Е, я думаю, сьогодні ми вже й почнемо розмічати і нашу терасу, і наш вхід. Маркер купили, а гвіздочки не купили. Максу казав, да, Макс?
Да.
Казав, що ще потрібно, Макс?
Казав. Казав і заказав.
Ну, будемо зараз, я не знаю, десь шукати. Треба тоненькі гвіздочки, друзі, а їх немає. <laughs> Забули купити. Ну, нічого. Все. Слідкуйте, а ми працюємо. Процес отакий триває. Бачите, які хлопці всі молодці.
Тепер хлопці йдуть з тієї сторони. Значить, що я вам скажу? Пісок у нас тут трохи не досипаний. Ну ми зараз будемо, друзі. І хлопці пробурять, землю вивеземо і таким чином починаємо заливати. Рубероїд наш виставляємо і в цей час завозимо вже пісок, да, хтось там із нас. Зрозуміло, ми будемо робити це все е, разом. Не так, як тут. Чому? Бо ми зараз завеземо пісок, протрамбуємо. Ну, це забере дуже багато часу, це буде не дуже вже зручно, стане робота ця вся. А мені потрібно зараз бетонувати. Все одно ми потім, коли будуть залиті всі повністю палі, всі сто чотирнадцять штук. Правильно? Чи сто шістнадцять? сто чотирнадцять. Ми все одно тут, друзі, потім підрівняємо знову все пісочком. І цілий день ще будемо трамбувати навколо цих всіх паль. Так як ви розумієте, що там ми так поприсипали з боку пісочок, але все одно там пустоти є і що хочеш. Тому тут ще буде дуже гарно трамбуватися. Отак Артюха бока вичищає все. Е, зразу всім кажу, хто хоче гарні палі собі, без отакого апарата вам не обійтися. Він виручає дуже. Дуже багато там на днові залишається непотрібної землі. Скільки ти кажеш, а? Скільки штук? О, бач, молодець. Тепер він е, звідти розмічає п'ять штук, друзі, по метру. І зараз вже вони і оту лінію дорозмічають, да? Щоб ми вже знали, що у нас е, периметр розмічений. Потім тільки залишаються перегородки, вхід і тераса. десять дев'яносто? Ну, правильно. Друзі, ще раз перепровірили. Бо щось там хлопців пів сантиметра не сходилося. <laughs> Ну ми ж, я ж вам казав, ми до міліметрів все завжди міряємо, не лінуємося, тому все чудово. Да, Макс, ти пів сантиметра не страшно. Все, все чудово. Від шнура до того шнура ідеальний розмір. Це просто вони десь тут свою одну трошки збили. На пів сантиметра. <coughs> Все. Друзі, розмічені. Макс, давай і там зразу розмітимо, чуєш? Буде чудово. О! Ото, да? А чого воно прокручується? Прокручується. Прокручується. Щеплення, кажу, натисни, бо прокручується. А жартую я, що?
Вона як холодна, трошки підгазовує, потім все, нагріває.
А понятно. Ти зрозуміло. Все, хлопці бурять тут зараз чотири штуки і потім перейдуть на ту сторону.
А може й ні, друзі. А може отак вони й підуть аж до кінця. Мабуть, так і буде, да, бо нам же ж сюди ще треба сьогодні пісок завести. Ми чому звідти починаємо, да? Беремо най... ну, найгірший такий момент. Бо нам обов'язково там треба забетонувати і обсипати піском, все накрити, бо передають знову ж в ніч морози. Кожен день морози, розумієте? Вночі до мінус трьох. Не страшно, я думаю, бо ми л'ємо ж двісті п'ятдесят міліграм пластифікатора, ну все одно. О, все, друзі. Нагріли ми водички, налили туди кип'яточку, все розтало. Починаємо, починаємо, бетонуємо. Кажу хлопцям, якщо зальємо сьогодні, здається, я підраховував двадцять дві палі, то може завтра візьмемо і вихідний, ну не знаю, побачимо. Воно завжди плануєш, а виходить все по-іншому. Є? О, навіть трохи нижче, друзі, на два-три сантиметри, поїхали далі. Трохи можна і нижче, то не страшно. А там, Артюха, ще треба трохи. А ну давай далі. Це одна та важка, що в попередньому відео я вам знімав. Отлично. А ну оті ще дві. Оті, оці. Ага. Супер. Туда. Окей, все. Давай, я тут очищай другу. Ну да. Артемон, хай краще трохи нижче буде. По перегородках, друзі, що я вам скажу по перегородках? У нас по проекту палі сто п'ятдесят. Я підрахував. Іде двадцять чотири палі. Якщо заливати діаметром двадцять п'ять, вийде один і два куба. Якщо, як в проєкті, діаметром сто п'ятдесят, іде пів куба, друзі. Тобто на нуль цілих сім куба менше бетону. Ми з замовником подумали, підрахували. Ну, друзі, купляти бур новий, гарний бур коштує від десь тисяча сімсот — дві тисячі гривень. Гарний бур. Да, там є по тисячу гривень, але, повірте мені, то на три дні. Гарний бур дві тисячі гривень. Ну от скажіть, є потреба це купляти той новий бур і за тих двадцяти чотирьох паль, щоб зекономити нуль цілих сім куба того бетону. Тому замовник пішов на зустріч, і ми вирішили залити діаметром двадцять п'ять. Потім уже, як виставлятимемо палубку, підріжемо вверх, да? Ну все як ми робили, друзі, в Тростянці. Там теж така ситуація була, теж з замовником домовились і теж під перегородки заливали такі палі. Воно навіть краще буде, розумієте? Ну, під перегородки не буде воно лишнє.
Хай буде. Ну, щоб зекономити ті нуль цілих сім десятих куба бетону, навіть воно десь там нуль цілих шість десятих вийде. Бо ще ж каркаси, да, заберуть якусь частину бетону. нуль цілих шість десятих куба, щоб зекономити, да, купляти той бур, який не потрібний просто потім буде. Ну, не знаю. Отака ситуація. Тому все, вирішили, льємо всі двадцять п'ять. І все буде добре. А потім верх підпиляємо і виставимо вже опалубку. Друзі, вже в наступній частині будете бачити в'язку каркасів, з'єднання там потужні. Е, опалубка, ну все цікаво буде. Підрахував я ще раз, друзі, двадцять одна паля. Оце в нас отут двадцять одна паля. Оце якщо ми сьогодні їх зальємо, я якраз і змонтую. <laughs> Буде частина за один день, да? двадцять одна паля. Було б круто. Було б дуже круто. Отак. Все, хлопці засипали по два, по пів відра, всі сім паль. І тепер вібрують. Друзі, будемо вже, як кажуть, набирати оберти. Помилили там по три, по дві, <laughs> а тепер ось масово вже пішли. Сім паль заливають. Чому так краще? Бо вони включили вібратор, да? Роботу зробили, а не тягають його із-за двох чи трьох паль. І такий самий буде і тут процес. Олег вже он вивозить землю і скоро почнемо і тут. Не знаю, друзі, вже вам що тут знімати, про ці палі немає нічого цікавого. Е- відоси ті дуже длинні, вже й не інформаційні, бо я вам вже все розповів. Вже тут немає ніяких секретів. Думаю, отам десь на ростверку, там уже буде трохи е, друга робота. І, до речі, там буде дуже багато роботи, друзі. Слідкуйте. Там страшне. Щитів я рахував більше трьохсот метрів. Всіх потрібно скрутити, ну, частина вже скручена. Оббити плівкою. Та це страшне, друзі. Зв'язати оці всі каркаси. Дуже багато роботи. Ну нічого, ми роботи не боїмося. Макс, забув нашим глядачам і зняти. Друзі, показую, вже хлопці сюди перейшли. Дивіться, красота. Таки вирішили отак виставляти вище і вже підвозять пісок, да? Ну, потихеньку зараз будемо обсипати. Ну, отаку процедуру якусь. Вивозимо ту всю землю зараз. І сьогодні обов'язково все сюди завозимо, друзі. Утепляємо е, наші палі. Це дуже важливо, дуже-дуже важливо, друзі. Йошкін кот. Не, не вистачає людей, друзі. Роботи страшне. Вся лінія тут уже залита в нас. Побудована. Та вся, центральна вся, та вся, друзі. Скоро по палях буде в нас фініш.
Давай. Все, стаємо всі зараз сюди і всі масово. Одні вивозять землю, пісок розкидаємо, вібруємо. Таким чином у нас процес ітиме повністю, друзі. І бетонуємо, і обсипаємо зараз. Страшне деренчить, друзі, оцей вібратор. Той, що в нас синій був, ну взагалі по-другому працював. Ну. Працюють, всі працюють, Макс замішує ще один заміс. Друзі, зараз пів третьої. Нам треба до п'ятої години, десь до пів шостої. По максимуму сюди ще ввали. Хоча б туди до, <laughs> до, до бура. Красота, друзі, він по центру вібрує і по чотирьом сторонам. Дуже гарно протрамбовуємо, бетон густий. Все нормально, ось. Видно вам, не видно, не знаю, друзі. Отакі маємо ми палі. Ну, ще каркаси будуть виставлятися. Ну, я думаю, чудово. Чудово просто. Он дивіться, який бетоняка густючий. Мастерком чи арматурою ви в житті його не провібруєте. Тільки вібратором. Глибинним вібратором, друзі. Прикол, друзі. Навернулась булава ота нова. Поставили із старого вібратора, працює. Все підійшло, все працює. Я навіть не зняв, ну хлопці швидко замінили і продовжуємо. Ну, я не люблю, як мені оце надоїло ці моменти. Як оце дуже гарно, он Андрюха, бачите, і миє. Будемо вести на, по гарантії. Ну, мене оце бісить. Такі інструменти ненадійні. Скільки ж ми ним попрацювали, а? Оти, отому вже десять років, отій булаві і отому синьому вібратору. Не знаю. Ну, друзі, хто професійно займається будівництвом, рекомендую, беріть запасний інструмент. Да, Андрюх? Помив? Все, Андрюш, вимивай. В понеділок одвеземо. Нічого страшного. Як же ж нам повезло, що в нас є запасна та булава, друзі. Все, Артюх, красота. Так, і скоро, десь через годинку почнемо вже тут, друзі, пісочком засипати. Плівочкою накриваємо і по тачці піску ми висипаємо. <laughs> Таким чином, друзі, від морозу ми наші палі ховаємо. <laughs> Ой, а ось перегородки почнуться, а це жах тут. Теж, і ми будемо їх розмічати, друзі, без виносок. Так, арматурками натягувати. Ну, все побачите. Це вже буде окреме відео. І все побачите. двадцять чотири палі буде там.
Ой, Олег, дольємо ми сьогодні хоч до тої центральної виноски чи ні, а? Друзі, багато роботи. Зрозумійте, той он заливає, хлопці той хтось бурить, той пісок возить. Ну, процес наче й триває, але ж день короткий, вже зараз там скільки там? Десь без п'ятнадцяти чотири, мабуть. Не знаю, скільки ми встигнемо сьогодні. Ну, а на рахунок завтра ми ще думаємо, друзі. Думаємо, думаємо. Ну що, друзі, висновок. Отак ще гірше, щоб ви розуміли. <laughs> Тому, як е, робимо на майбутнє висновок, аби отак ми заливали всі палі, нічого б у нас не вийшло. Тому ми дуже прийняли правильне рішення з Максом. <laughs> Да? Що зробили подушку, друзі? Нам так було, ну, легко фіксувати, коли вже є пісок на місці. А так вони он вібрують, воно пісок заобсипеш наперед. Рубероїд здавлює, да? Якщо бетон наперед, то навпаки завалює палю туди-сюди. І потихеньку приходить, ну, геморой, все, не хочу вам розповідати, не подобається мені. Ото не годиться, друзі, не годиться. Ну нічого, нічого. Там у нас на входові все чудово. Оце тільки на терасі. Е, мабуть, хлопці відтрамбонуть його і тільки потім будемо сверлити. Бо мені так не подобається. Олега у... <laughs> Всі хай, Максим, всі хай штани надіне, я ж відоси знімаю. Рівно чи трохи вище? Ти роби трохи вище, да? Все, Андрюш, якщо ти всі вирівняв, обсипай оту третю звідти. Друзі, ще раз кажу, вже казав в попередньому відео. Не робіть такого, не робіть, ми мучимося, не годиться воно. Не годиться. Очень плохо. Тобто, я вам поясню, навколо палі, ще раз поясню, повністю свіжий пісок. Повністю свіжий. Розумієте, да? Ногою хтось став, чи ще щось, сам пісок, ну, воно все отаке живе, ну, мені не сподобалось. Отут було кругом супер. Да, Андрюх? Отут було краще, де пісок уже є, да? Чим отут, де нема піска.
Я тут не заливав, там заливав.
Та яка різниця? Ну отут заливав чи де там? Ну краще, коли вже пісок є, да, засипаний, правильно?
Ну трохи краще.
Та нічого собі трохи. Що того Андрюхи возьмеш, якщо він три дешник? <laughs> Друзі, я знаю точно, що краще, коли вже пісок на місці, тому що ми там сваї по три сантиметри засипали, я вам кажу. Бо тільки більше піску, все, воно кудись там щось давить. Хух, сил нема. Олешка потихеньку вже, друзі, утепляє пісочком. От так. Красота. Тому, друзі, все. І телефон сідає. Не долили ми оці три палі. вісімнадцять штук залили. Я думав, встигнемо двадцять одну.
Що, Макс?
два п'ятдесят.
два п'ятдесят. Друзі, добрий день. <coughs> Значить, майже всі основні стіни ми забетонували, наші палі. Тепер у нас залишилася тераса, залишився вхід і залишились перегородки. Чим ми зараз з Максом і будемо займатися. Друзі, три сваї там он ще не долиті, три палі. Ну, то вже таке. Зараз буде у нас якраз відос про вхід наш, да, Макс? Вхід. Ось він, а ну, Макс, подерж. Вон дивіться, ми зараз від осі А до осі А один, чи що тут щось незрозуміло. Переносимо два п'ятдесят, потім назад повертаємося на два п'ятдесят, ой, на сто п'ятдесят міліметрів. І той буде центр нашої палі. Тут уже в нас буде ростверк не сорок сантиметрів, а тридцять.